Що страшніше, пухлина чи розрив аневризми? Це залежить від того, як відбувся цей розрив аневризми. Буває, коли у пацієнта рветься аневризма, він в свідомості, у нього трохи чи сильно болить голова, але немає якогось катастрофічного крововиливу в головний мозок. Тоді можна діагностувати, де ця аневризма знаходиться, та її закрити. Не все так просто, але проблема вирішується назавжди. Якщо це пухлина головного мозку, тут теж є особливості. Вона може бути доброякісна або злоякісна. Якщо це доброякісна пухлина, ми можемо видалити її, і людина може забути про цю пухлину назавжди. Коли є злоякісна пухлина, це потребує дуже складного лікування і, на жаль, злоякісні пухлини часто рецидивують. Тому аневризма може і краще, але буває такі випадки, коли аневризма розривається і людина може померти на місці.